Майбутнє волонтерства в громадах. Саме це стало темою стратегічної сесії гри-моделювання, яку організували для активної молоді в Івано-Франківську. Як усе відбувалося, розкажуть наші кореспонденти.
Змоделювати майбутнє громади та знайти у ньому місце для волонтерів задля спільної взаємодії та розвитку. Такою була головна мета заходу.
Оскільки в нас з'явилися нові активні групи в громадах, в містах, і одним із наших завдань є налагодити співпрацю волонтерів, волонтерського руху із суспільством, з місцевою владою для того, аби ця активність не залишилася тільки на тому рівні, якому вона є, і не залишилася тільки в тій діяльності, в межах яких працюють різні волонтерські групи.
Так, за допомогою моделювання учасники гри вчилися розвивати волонтерський рух в Івано-Франківській громаді.
Вони вибирають між собою ролі, від імені котрих хотіли б відігрувати, і далі вони вже йдуть до своєї мети. І далі зараз тут і відбувається те, як різні групи починають комунікувати одна з іншою. І в процесі вони, наприклад, зрозуміють, що для того, щоб в місті стало краще, потрібно залучати, наприклад, до якоїсь ініціативи, треба залучати місцеве населення. Значить, до нього потрібно якось достукатися. Значить, потрібна медіа або блогери. Якщо потрібна якась допомога, потрібна або допомога міської влади, або допомога бізнесу.
Тут присутня молодь, франківська молодь, активна молодь. Це волонтери молоді, студенти, які активні і на рівні студентського самоврядування, на рівні своїх кафедр. Також з нами присутні є місцеві представники і представниці молодіжних рад. Бо для нас це було важливо, щоб не тільки була молодь представлена, а саме активна молодь, яка може говорити про волонтерство, яка волонтерить і яка буде далі розбудовувати нашу Україну.
Світлана Івасишин – одна з 30 учасників заходу. Зізнається, це її перший досвід в ігровому моделюванні.
Важливо розказувати і говорити молоді, пояснювати, що волонтерський рух на часі, він є і завжди буде, не тільки коли війна, а протягом свого всього життя. Тому ми сьогодні тут, і я рада, що багато активної молоді з міста Івано-Франківська і районів сьогодні долучилися. І я впевнена, що ми таку гру ми поширимо на все Прикарпаття, тому скоро інша молодь нашої громади зможе взяти участь в такій грі.
Івано-Франківськ став третім обласним центром, в якому відбувся такий захід. Загалом гру моделювання організатори планують провести у 10 українських містах.